Хочу сказати разом з всіма вами, брати і сестри, слава Богу!
Слава Богу!
Ми маємо прекрасний день, сьогодні мали прекрасне зібрання, коли Бог говорив до наших сердець. Я вірю і знаю, що Він хоче продовжувати говорити до нас. І Його любов до нас, браті і сестри, вона є дуже велика, тому що Він дав нам спасіння, Він нас зібрав тут, і більше того, Він хоче говорити до нас, Він хоче промовляти, щоб ми, чуючи Його Слово, Він хоче нас міняти і преображати в образ свій. Знаєте, всі ми, ну не всі, хтось, багато з нас одного разу ми давали для Бога одну обітницю. Хтось вже давав, дасть Бог, хтось ще буде давати. Коли ми приймали хрещення, то нас запитували, чи обіцяєш Богу доброї совісті. І ми казали так, що ми обіцяємо. І знаєте, браті і сестри, я би хотів би, щоб на протязі моєї проповіді, скільки я буду говорити часу, щоб ми роздумували, чи дійсно ми здійснили ту обітницю, яку ми давали Богові, чи наша совість, вона залишилась доброю. І знаєте, браті і сестри, сьогодні тема моєї проповіді, я її, знаєте, як назвав, що старайся триматись доброї совісті. Бог подарував для кожної людини таке гарне чувство, відчуття, як совість. Це, я би сказав би, частиночка Бога внутрі нас. І є люди, які ніколи вони не знали Бога, ніколи вони йому не служили, але внутрі в їх є той голос, голос совісті. І знаєте, я досліджував і взяв словник і почитав, що ж таке совість. І там пише, що совість – це відчуття внутрі людини, яке це здібність людини саму себе судити. Це відчуття, що добре, а що погане. Тобто людина, независимо від того, чи вона знає Бога, чи не знає, вона внутрі має такий голос, який говорить до неї. Оця річ хороша, а ця погана. І я хотів би, браті і сестри, сказати разом з вами, слава Богу за совість, яку Господь подарував для нас, яка до нас говорить. Слава Богу за те, що ми маємо цей голос, який внутрі нас. Але часто ця совість, вона може бути трошки другою, трошки загашеною, трошки спаляною, а можливо і взагалі спаляною. І іменно про ці речі я би хотів би порозсуждати разом з вами. Знаєте, Зараз в новій технології, в нових цих машинах ми маємо багато сенсорів. І браття знають, що і сестри, мабуть, також, коли ми здаємо взад, є сенсор, який показує, що ми вже заблизько десь, і він починає піщати. Він показує, що ми скоро можемо вже вдаритись машиною. Також є різні речі. І я би хотів би порівняти совість до сенсора, який є внутрі нас. Одного разу в 1994 році в Іспанії летів літак. І трапилась велика катастрофа. Він розбився, всі люди, які були на борту цього літака, вони загинули. Весь екіпаж, всі загинули. І коли пройшов час, і скрили, там є такий чорний ящик, який скривають, і там пише всю інформацію, яку говорили перед падінням пілоти всередині. І коли цей літак летів, то датчик, один із сенсорів, він говорив, що піднімися вище, тобі потрібно піднятись вище. Але у пілота була добра видимість, і він не послухався. Він просто сказав: та замовчи. Він не повірив, що він говорить правду. Після того трапилась велика катастрофа. Цей літак розбився, люди загинули. Чому? Тому що цей пілот, він не послухався цього голосу. Знаєте, часто в наше серце промовляє совість, як той датчик, як той сенсор, як той комп'ютер. І він каже, що нам потрібно піднятись вище над чимось, а можливо опуститись. І коли ми цього не слухаємося, коли ми до цього не прислуховуємося, коли ми відкидаємо і кажемо, та замовчи, ми попадаємо в велику катастрофу. Хай Бог нас збереже від цього. Знаєте, в старому заповіті совість, вона прирівнювалась до серця, що написано, що фараон ожесточив своє серце. Тобто там було слово, воно замінялось серцем. І написано про Давида, що він каже, ти в мені сотвори нове серце, то дай мені чисту совість. В новому заповіті більше 30 разів згадується слово таке, як совість, і воно більше висвітлює і говорить, якщо точний перевод, воно говорить, що знати розумом, знати розумом. Я хочу зачитати перший текст Святого Письма, це буде Римлянам, другий розділ, 14-15 вірш. Римлянам, другий розділ, 14-15 вірш. «Ибо когда язычники, не имеющие закона, по природе законное делают, то, не имея закона, они сами себе закон. Они показывают, что дело закона у них написано в сердцах, о чем свидетельствует совесть их и мысли их, то обвиняющие, то оправдывающие одна другую».
Господь, як я вже говорив, Він заложив кожній людині совість. І незалежно від того, чи ми є віруючі, чи не віруючі, часто звучить таке питання, ну якщо людина ніколи не знала Бога, як вона буде судима, ніколи вона не чула. Є совість, яку подарував Господь для людини, і вона для неї говорила. І тут Біблія говорить, що по тому всьому Бог буде осуждати, як вона поводилась, як совість їй говорила, так воно буде. Знаєте, сьогодні проповідувалось про те, що є письма, які посилає для нас диявол, як нам правильно на їх реагувати. Я вірю і знаю, що є також письма, які посилає для нас Господь. І от совість – це одне із писем Ісуса Христа, із писем Бога, який промовляє до нас, який говорить, як нам правильно поступати, що нам правильно робити. Я би хотів би пороздумувати про три види совісті, яких ми можемо знайти в Біблії. І перша совість – це неправильна совість, це порочна і спалена совість. Я хотів би зачитати, це буде Тимофія, післання апостола до Тимофія, перше післання, 4 розділ, перших два вірша. Дух же ясно говорит, что в последние времена отступят некоторые от веры, внимая духам обольстителям и учениям бесовским, через лицемерие лжесловесников, сожженных в совести своей. Сьогодні ми також чули в ранішньому зібранні, що настане час, коли люди матимуть дуже такі погані критерії, про які ми чули, брат проповідував, розказував. І одним із критеріїв буде те, що люди, вони будуть мати спалену совість. Тобто люди, вони не будуть совісними. Ми можемо чути, що цей чоловік є совісний, а той якийсь безсовісний. То коли настане останнє время, то написано, що люди будуть безсовісні, вони не матимуть совісті. Коли взяти оригінал, то там пише про сожженої совісті, якби припалене, прожжене. І знаєте, колись в дитинстві, я пам'ятаю, я посіщав село, де моя бабуся живе, і вона часто пекла хліб. Знаєте, і коли вона доставала такий пахучий хліб, вона просто його виймала голими руками. І вона не відчувала. Но коли я брав цей буханець хлібу, мені дуже сильно пекло. Чому? Моя бабушка, вона привикла до того, привикла до гарячого. Моє тіло, воно не було привикши до того. І тому, коли наша совість говорить про те, що ми щось робимо неправильно, один, другий, третій раз, ми на це не реагуємо. Ми стаємо привикшими до того, що це нормально. Почекай, совість, не говори, всі так роблять, ми вже чули, всі так поступають, чому я маю робити по-другому? І ми на свою совість ми не реагуємо. І вона стає бути припалена, прижжона. І ця совість, вона є досить-досить нехороша, досить погана, коли ми маємо спалену совість. Такою совістю ми не можемо попасти в небо. Хтось сказав, я не знаю, один із проповідників я чув, що коли людина попаде на небо з сожженою совістю, то її не на небо, а попаде в вічність, то оця совість, вона буде як цей черв'як, точити її, вона буде постійно говорити і казати, що вона робила неправильно, що вона поступала неправильно. І нам не потрібно мати спалену совість, нам не потрібно мати припалену совість. Коли ми відчуваємо і знаємо, що наша совість, вона не йде з тим, що ми бачимо, і що наша совість говорить протилежні речі для нас, то нам потрібно каятись, нам потрібно мінятися. Інша совість – це є немічна совість, це другий вид совісті, яку ми бачимо, і про це написано в Коринфянам, Післання апостола Павла до Коринфян, перше, 8 розділ, 4, 11 вірш. Итак, об употреблении в пищу идоложертвенного мы знаем, что идол в мире ничто, и что нет иного Бога, кроме единого. Ибо хотя и есть так называемые боги, или на небе, или на земле, так как есть много богов и господ много, но у нас один Бог, Отец, из которого все, и мы для Него, и один Господь Иисус Христос, которым все и мы им. Но не у всех такое знание. Некоторые и до ныне с совестью, признающие идолов, едят идоложертвенное, как жертвы идольские. И совесть их, будучи немощна, оскверняется. Пища не приближает нас к Богу, ибо едим ли мы, ничего не приобретаем, не едим ли, ничего не теряем.
Берегитесь, однако же, чтобы эта свобода ваша не послужила соблазном для немощных. Ибо если кто-нибудь увидит, что ты, имея знание, сидишь за столом в капище, то совесть его, как немощного, не расположит ли и его есть идоложертвенное? И от знания твоего погибнет немощный брат, за которого умер Христос. Немічна совість, вона може бути, більшість, вона буває в людей, духовних таких младенців, людей, які тільки покаялись, які тільки прийшли перед Бога, і вони не мають багато знання. І коли вони жили в якихось інших напрямках, їх і по-іншому вчили. І апостол Павел, він в цій книзі до Коринфян, він відкриває одну проблему, що там були капища для ідоложертвених, для ідолів приносили жертви. І коли приносили жертви, вони посвячували ці жертви для Бога. Але оскільки ці ідоли, вони жертв не могли їсти, то ці жертви, вони потім продавалися за нижчу ціну. І були люди, які купляли і їли, і для них совість, вона не мучила їх, і все було нормально. Але люди були, які тільки прийшли до Бога, і вони, знаючи і служачи тим ідолам, вона мучила їх. І тому, брати і сестри, коли є немічні біля нас, і апостол Павел каже, коли я знаю, що біля мене є якийсь немічний, то я не буду їсти м'яса вовік. Коли ми знаємо, що у брата близько біля нас є немічна совість, він по-другому розуміє, хоча це і не гріх, то нам не потрібно ставати соблазном для нього. Прийде час, коли брат, він буде читати більше Біблію, більше молитись Богу, Бог йому більше буде відкривати, в нього буде більше пізнання, і я думаю, що совість його поміняється, і вона переросте з немічної в добру совість, в хорошу совість. Тому, брати і сестри, коли ми маємо немічну совість, нам потрібно просто возростати, читати Біблію, розуміти, що добре, що погано. Але якщо ми знаємо, що біля нас поблизу є людина з немічною совістю, то хай боронить нас Господь, щоб бути соблазном для брата чи то для сестри. Хай Бог благословить і поможе нам в цьому. І остання совість, це яка найправильніша, найхороша, з якою ми можемо попасти в небо, це чиста і добра совість. Післання апостола Павла до євреїв, 9 розділ, 13 і 14 вірш, говорить нам так. «Ибо есть кровь тельцов и козлов, и пепел телицы, через окропление освящает оскверненных, дабы чисто было тело. То коль паче кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совість нашу от мертвых дел для служения Богу живому и истинному». Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, в Старому Завіті, коли в людини мучила совість, вони що робили? Вони приносили жертви, вони різали досить велику кількість цих козлів, цих овечок, баранів, всіх звірів, але оця вся кров, вона не могла очистити совість людини, вона могла прикрити. Але коли прийшов Христос, то Його кров, вона сильна, щоб очистити нашу совість. Слава Богу, брати і сестри. І написано, що тим паче кров Ісуса Христа, вона може від мертвих діл нас очистити. Слава Богу за те, що одного разу Ісус Христос, Він знайшов нас. Слава Богу за те, що Його кров сьогодні може очистити незалежно від того, яка совість була. Але коли ми приходимо, коли ми приходимо до Бога, коли ми відкриваємо наші проблеми, коли ми говоримо, Він очищає, тому що Він є сильний, тому що Він любить нас. Знаєте, обов'язок всіх нас, віруючих людей, щоб тримати нашу совість в чистоті, щоб коли наша совість, вона промовляє до нас, щоб нам її не загашувати, щоб нам її не припалювати. І, можливо, ми коли сидимо вдома і є вибір піти на зібрання, послужити Богу, піти на співанку, і Бог говорить, і Він побуждає через нашу совість. Я вірю, що Дух Святий через неї говорить до нас і каже, потрібно йти. То нам потрібно правильно реагувати, нам потрібно виходити, нам потрібно виконувати це для того, щоб не загашувати нашу совість. Тому що коли ми один раз не підемо, другий раз не підемо, третій раз, ця совість, вона перестане говорити до нас. Ця совість, вона буде загашена, і потрібно буде нам виходити і робити якісь великі зміни, якщо Бог, милість Божа буде до нас, щоб ще нам помінятися. Знаєте, і нам треба свою совість тримати в чистоті. І знаєте, нам потрібно робити якісь певні кроки, певні шаги для того. І як нам тримати, як нам робити, як там тримати нашу совість в чистоті? І перше, що нам потрібно зробити, це покаятись в всіх наших таких відомих гріхах. Знаєте, нам потрібно визнати, що ми були неправі перед Богом. Якщо ми знаємо, і наша совість, вона говорить в якихось випадках, кожен знає себе. Я знаю, коли Господь говорить через мою совість до мене. І я вірю і знаю, що кожен із нас знає, коли щось не так. Тому, коли ми знаємо, Якісь конкретно речі, які ми робимо вопреки нашій совісті. Перше, що нам потрібно, визнати, що ми не праві, і покаятись перед Богом. Знаєте, часто ми чуємо такі молитви, що Боже, прости, може я десь там згрішив. Знаєте, такі загальні, загальні молитви. Але я вірю і знаю, що Господь, коли ми грішимо, Він чітко проговорює до нас. І ми згадуємо, коли Ісая говорить, він каже: Господи, прости. Чому? Тому що я муж з нечистими устами. Він не говорить, може щось. Він конкретно знає, тому що Бог йому відкриває. І коли Бог до нас говорить, давайте ми не будемо раболепствувати, ми не будемо, знаєте, відкидати десь, але ми будемо приходити, ми будемо казати: Господь, я був неправ. Це перше, що ми маємо зробити. Друге, ми маємо попросити пробачення, проти кого ми згрішили. Так говорить Біблія в Матфія 5:23, там написано, що якщо ти маєш щось проти, що знаєш, що брат щось має проти тебе, прийди, примирися з ним. І коли ми знаємо точно, що ми згрішили проти нашого брата, і наша совість, вона говорить до нас, а можливо, вже ми трошки десь її і притушили, і ми сказали, ну, брат такий, він не прав. Переглянути нам потрібно. Нам потрібно підійти. В кращому випадку нам потрібно розібратися з братом чи з сестрою, сказати ось так, можливо, щось недорозуміння, і обов'язково попросити вибачення, якщо ми згрішили проти брата чи проти сестри. Хай благословить нас Бог в цьому. І третє, що нам потрібно зробити, вести себе чесно. Біблія говорить, що моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість і у всьому побажаємо поводитись чесно. Це апостол Павел говорить. Во всіх речах, які ми робимо на цій землі, нам потрібно поводитись чесно, незалежно від того, де ми перебуваємо. Чи це ми на роботі, і ніхто з братів, сестер нас не бачить, нам потрібно бути чесними. Чи це ми в іншому місці десь. Знаєте, я чув одну таку історію, один пастор розказував, він каже, що одного разу в нього було так, що він їхав на автобусі. Ще в той час, в совєтське время, проїзд коштував 75 копійок. І він каже, я проїхав і не заплатив. І каже, пройшло багато часу, і Бог почав мені нагадувати за це. І він мені нагадує, і він мені говорить, що я неправильно зробив. Совість до нього починає говорити. І каже, я не можу з цим жити, я не можу з цим змиритись, що я поступив нечесно. І каже, одного разу я заходжу в автобус і каже, купляю квиток і кажу, мені дайте два. Вона так на мене дивиться, каже, я зайшов сам, а беру два квитка. Каже, я не заплатив одного разу, хочу заплатити. Знаєте, Нам потрібно бути чесними людьми, тому що ми християни, тому що учить нас цього Біблія. І якщо ми не будемо чесними, то совість наша обов'язково вона буде проговорювати до нас, вона обов'язково нас буде облічати. Брати і сестри, хай благословить нас Господь, щоб нам мати добру совість, щоб ту обіцянку, яку ми давали нашому Господові, коли приймали хрещення, щоб нам пронести її. А можливо, ми бачимо і знаємо, що десь наша совість не так, як треба. Давайте ми поправимо наш світильник, поправимо наше положення, щоб наше життя, воно було угодне для Господа, щоб коли ми предстанемо перед Ним, наша совість була добра, була чиста і була правильна. Давайте ми зараз помолимося, щоб Господь благословив нас, щоб всім нам ходити в добрій совісті. Давайте ми склонимо коліна, помолимося Богу.